Як відбувається розірвання трудового договору і закінчення трудових
Probíhá ukončení smlouvy většinou standardní?
Tady vlastně záleží, kdo tu
правовідносин у стандартній ситуації?
Залежить від того, хто розриває трудовий договір.
pracovní smlouvu ukončuje. Jestli tu pracovní smlouvu ukončuje zaměstnavatel, anebo jestli ji ukončuje zaměstnanec.
Якщо трудовий договір розриває роботодавець або працівник.
Zaměstnanec je vlastně oprávněn ukončit tu pracovní smlouvu výpovědí a zaměstnanec ji může ukončit vlastně i bez uvedení důvodu.
Працівник має право розірвати робочий договір шляхом заяви і не мусить вказувати причини такого розірвання. Роботодавець, навпаки, може розірвати трудовий договір тільки з причин, визначених законом, і ці причини визначені у трудовому договорі.
Zaměstnavatel naopak může tu pracovní smlouvu ukončit pouze ze zákonem stanovených důvodů. A ty důvody jsou stanovené v zákoníku práce.
Je tam nějaká výpovědní lhůta, která většinou se taky napíše v té smlouvě.
Прописаний термін, коли треба повідомити про бажання розірвати такий договір заздалегідь.
A stanoví i zákoník práce, je to vlastně dvouměsíční výpovědní doba, s tím, že ale jsou výjimky, kdy vlastně může i zaměstnavatel ukončit okamžitě ten pracovní poměr, to znamená, že ta výpovědní doba tam je, ale to jsou velmi výjimečné případy a je to například to, že je zaměstnanec odsouzen za nějaký trestný čin a musí nastoupit do výkonu trestu, tak tam potom vlastně, anebo pokud je tam nějaké hrubé, jako velmi závažné hrubé porušení
І також його визначає Трудовий кодекс. Повідомити про бажання розірвати трудовий договір необхідно за 2 місяці. Але існують і винятки, згідно яких роботодавець може розірвати трудові правовідносини негайно. Це означає, що терміну для повідомлення заздалегідь там немає. Але це дійсно виняткові випадки. Наприклад, якщо працівника було засуджено за якийсь злочин, і він мусить приступити до виконання покарання. У такому випадку, або якщо було вчинено якесь серйозне порушення умов праці.
těch pracovních podmínek.
Jako třeba, že pracuje ve výrobě a udělal si.
Наприклад, коли людина працює на виробництві.
Například přijde do, já myslím, že třeba jedním z těch důvodů typickým, kdyby přišel do zaměstnání pod vlivem návykových látek.
Однією із типових причин є, якби працівник з'явився на робочому місці під впливом речовин, що викликають залежність.